Привіт, з вами знову Олексій, і це моє нове відео. Ми сьогодні будемо з вами грати нову рубрику, тобто ми сьогодні будемо грати Brawl Stars. У мене є ось стільки бійців. 1379 кубків, 1435. Сьогодні ми з вами будемо грати приблизно 5 каток. Будемо грати в соло, тому що в парний я не хочу грати. Будемо кожен бій грати на різних бійцях. Тобто ми беремо перший бій, ми зіграємо на Броуку. Починаємо бій. 10 людей вже завантажилось, ми можемо спокійно почати грати. Ми заспавнились. Біля нас заспавнився Спайк. Тут нема Спайка, я не знаю, хто це. Це якийсь. Я забув, як його звати. Як його називають. Ну, мінус, мінус він. Добренько. Ми збираємо баночки, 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 це зрозуміло. Вибачте за голос, я трохи прихворів. Вбиваємо Мортіса. Ультуємо. І мінус Мортіс. Добренько. Кікаємо баночку, забираємо баночку. Точніше, 5 людей залишилось. Бачимо Розу. Нам больно було, але ми її виграли. Бачимо три баночки, які можна зібрати. Зараз я шукаю місце, куди можна стрільнути. Я знаю, куди можна стрільнути. Ось сюди стріляємо. І відходимо. Так, забираємо баночки, бо нам треба баночки. Бачу Ель Прімо. Забираємо баночку. Бачу Ель Прімо і Тару. Тара мінус. Ель Прімо я не знаю де. Зараз пошукаємо його. Може, прострілом. Ніде його не видно. Добренько, шукаємо його тут. І тут його немає. Де ж він може бути? А вот Ель Прімо. Добрий день, Ель Прімо. Що ви зробите проти мене? Правильно, нічого. Ей, дайте я по вас попаду хоч. Мінус 4000 десь. Мінус. Goodbye, Ель Прімо. Добре, ми виграли цю катку. Нам плюс 11 кубків, тому що ще плюс 1, плюс 10 блінгів за 10 ранг на Броуці. Броуку. Наступний боєць це буде Тік. Беремо Тіка. В мене на нього знову теж є мутація, як на Броука. Ну, зараз ми сьогодні будемо грати тільки за мутованих. А ні, один буде не мутований. Тому що в мене є два міфічних. Тривога почалась. А, ні, це відбій. Відбій. Добре. Так. Бачимо.
Зараз ми його кікнемо. Я забув, як його звати, але добренько. Мінус він. А як на банці появилася ще одна банка. Йой, так шкода. Шкода, ну буває. На Тіку я не прям так гарно вмію грати, але сьомий рівень є. Добренько, берем зараз Бо. Так, Бо в мене на п'ятому рівні. Пішов бій. Зараз я надіюсь, я за Бо вмію грати, тому я зможу перемогти, надіюсь. Зараз я не знаю, я походу і та, я з ботами граю, тому що в мене на Бо не такий вже і високий рівень. Шкода, що з ботами. Треба було зняти без ботів, ну нічого. Може, якщо вам зайде Brawl Stars, то я зможу ще зняти. Точніше зніму. Якщо я побачу на цьому відео 40 переглядів, то я випускаю другу частину Brawl Stars. Надіюсь, ви наберете. І я постараюсь зробити якусь картинку на відео. Наприклад, якусь гарну. Ну, зараз подивимося. А, і прошу, у мене статистика 55% людей не підписаних. Ну, ми зайняли третє місце, це нормально. А, ні, друге, друге, друге. 10 балів плюс, бо ми на 10 левел підняли його. Так, беремо, напевно, Лілі. Відео вже триває 4 хвилини. Ну, як, 5 вже, 5 рахуйте. Думаю, до 10 ми не доб'ємо. Думаю, менше буде відео. Надію, я не хочу вас нагружати. Дивіться, тут є дві людини, як мінімум. Три людини, я би сказав, тому що там бас з першим рівнем професіоналізму. Зараз ми знищуємо баночки і забираємо баночки, то зараз буде цікавіше. У мене є гаджет на те, щоб в царство заходити. Зараз ми кокнемо. Та блін, чому всіх забуваю, як називаються бійці? Ну добре. Заходимо в царство. Ах ти! Ну куди? От зараз якраз добре в царство зайшов. Йой-йой-йой. Ай! Акуратно. Получаем жорсткий урон. Я граю як бот якийсь. Що це таке? Чого я постійно тут царство маю заходити? Це капець. Ні-ні-ні, тебе я не хочу рухати. Йой. А, це Ніта, здається.
Нарешті є мінус Ніта. Зараз ми забираємо його медведика. <laughs> Мені подобається скін там, де він панда. Панда. Це прикольний замість того панда. Ні, замість медведика панда. Ну, зараз ми виходимо в бій, в нього 7 банок, в мене 6, це погано. Ах ти! У мене ж гаджети закінчились, бо я витратив всю на Ніту. Ну ах ти далі від мене стріляєш. Давай, попробуй мене достань. Дістань. Давай. Ну, давай, давай, ну давай, давай. Я хочу, щоб ти з тобою побавитись трохи. Ти розумієш, що ти в вигіднішій позиції? Капець, підлагав трохи інтернет і все. Я на його полі рахую. Ну, на його полі було важче виграти, бачите, емоції мені кинув. Ну ок. Друге місце це теж добре. У мене вже 13 левел у нього. І перша прокачка. Так, ще залишилось. Ми зіграли на трьох, на чотирьох. На чотирьох. Ми зіграли на чотирьох бійцях. Граємо за База. У мене на нього 15 рівень. Мені щось там показує. Угу, не хочу. Ну, то зрозумів ти що. Добренько, беремо База. Міняємо емоджі. Зараз я пошукаю на нього емоджі якусь цікавеньку, яка в мене є. А в мене ніякої емоджі немає. Ну добре, значить я буду. Ага, добренько. Лайк і дизлайк. Ну, сюди я не знаю, нічого не можна поставити. Лайк, дизлайк. О. І тут дизлайк. Все, добренько. І погнали в бій. Останній бій за сьогодні. Добренько. Якщо на цьому відео набереться до 40 переглядів ще. Чекайте, чекайте, 5 лайків, то я зніму другу частину і ми зможемо з вами зіграти на інших бійцях. І бо я думаю, я до цього часу не зможу качнути Мортіса. О, прикольне емоджі. О, реально прикольно. Добре, у мене на Базі є такий скін, який випав, мені здається, з якогось зірки. <laughs> Витрачаємо гаджет. Здоровчик. Мені так подобається ульта в нього. Бачите? Дивіться, зараз. Бачимо, що він хоче до нас іти. Давай, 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 підійди, підійди, давай. Воно ще в деяких випадках. Ай, як больно, я не хочу. Опа!
Є мінус, бачите? Я його трохи заморозив. Все, тікаємо. Дуже, дуже корисно, дуже чесно. Зараз лікуємося. Лікуємося, 6 баночок у нас. І 1140 хп. 11 040 хп. О, баз проти база. Цікавий файт буде. Зараз ми. А в нього так само 6 банок, ну тільки хп трохи більше. О. Ха-ха, дізлайк. Це байт на те, що він до мене пішов. Я собі поки заберу ще одну баночку, і в мене буде перевага. Ах ти! Заради баночки я прокакав, походу, перемогу. Ну, добренько. На такому епічному моменті я з вами прощаюсь і всім па-па!